Повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат од лиця Його ненавидящии Його, яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся. Господу помолимось. Господи, помилуй. Отче святый, Врачу душ и телес, послаяй единороднаго Твоего Сына, Господа нашего Иисуса Христа, всякий недуг исцеляющаго, от смерти избавляющаго, исцели рабов Твоих Юрия, Татьяну, Остапа, Захария, Матфея, Ивана, Галину, Олесю, Данила, Богдана, Нину, Михаила, Святослава, Христину, Квітку, Роберта, Олену, Ірину, Миколая, Андрія, Надію, Теодозію, Марину, Нонну, Вікторію, Младенця, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Миколая, Володимира, Федору, Галину, Анну, Андрія, отця Степана, Павла, Галину, Олену, Яну, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсію, Майкла, Любомира, отця Степана, Домініку, Павліну, Лук'яна, Луку, Галину, Андрія, Любу, Івана, Марію, Соломію, Лесю, Івана, Галину, Ірину, Михайла, Миколая, Віру, Лесю, Володимира, Аліну, отця Степана, отця Юрія, Галину, Анну, Валерія, Оксану, Юлію, Олександра, Соломію, Василя, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, <clears throat> отця Степана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Романа, Злату, Вероніку, Анну, Вікторію, Оксану, Лесю, Надію, Михайла, Ігоря, Віталія, Ярему, Сергія, Ірину, Ірину, Мирославу, Марію, отця Степана, отця Василя, отця Семена, отця Степана, Ярослава, Надію, Ірину, Надію, Марію, отця Степана, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назара, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію, Ігоря, Тетяну, Володимира, Галину, Зенона, Миколая, Катерину, Ігоря, Тетяну, Любов, Василя, Надію, Зої, Олега, Марту, Єву, Олександра, Галину, Максима, отця Степана, Анну, Сергія, Ольгу, Влада, Софію, Надію, Ігоря, Марію, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, Наталію, Аліну, Маркіяна, Степана, Ірину, Романа, Руслана, Андрія, Марію, Ганну, Павла, Тетяну, Владислава, Галину, Ігоря, Тетяну, Романа, Богдана, Ліну, Ірину, Тетяну, Софію, Дмитра, Анну, Юрія, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, отця Степана, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, отця Степана, Марію, Оксану, Аделію, Ольгу, Володимира, Олега, Назара, Йоанну, Миколая, Любов, Василя, Владислава, Софію, воїна Романа, Володимира, Оксану, Ярослава, Ярослава, Валентину, Марію, Віталія, Володимира, Андрія, Христину, Ірину, Юрія, Софію, Вікторію, Наталію, Тетяну, отця Степана, Отця Степана, Наталію, Володимира, Андрія, Тетяну, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Ольгу, Ореста, Надію, Марію, Віктора, Катерину, Ярослава, Вікторію, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, отця Степана, Андрія, Світлану, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Анну, Юрія, Романа, отця Степана, Тетяну, Надію, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Володимира, Олену, Анну, Марію, Наталію, Дмитра, Катерину, Михайла, Оксану, Андрія, Андрія, Віталія, Віталія, Ярему, отця Степана, Богдана, Ольгу, Надію, Андрія, Сергія, Богдана, Любов, Ігоря, Людмилу, Анну, Зиновія, Івана, Галину, Мар'яну, Івана, Наталію, Юрія, Луку, Назарію, отця Степана, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Олену, Олексія, Світлану, Михайла, Світлану, Любов, Ярославу, Марину, Оксану, Любо, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Маркіяна, Аліну, Наталію, Марію, Віктора, Анатолія, Сергія, Аллу, Андрія, Іванну, Андрія, Дем'яна, Віталія, Анну, Марію, Мар'яну, Олександра, Олену, Романа, Тетяну, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, отця Степана, отця Василя, Марію, Володимира, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Максима, Оксану, Юрія, Андріана, Соломію, Віталія, Аліну, Тетяну, отця Степана, отця Василя, Олега, Ірину, Марію, Йосипа, Михайла, Соломію, Максима, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Валентина, Ореста, Романа, Ганну, Лесю, Марію, Руслана, Ольгу, Андрія, Мар'яну, Володимира, Владислава, Анну, Артема, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Оксану, Назарія, Андрія, Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Сергія, Катерину, Ірину, Ростислава, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Надію, Марію, Віктора, Катерину, Ярослава, Вікторію, Назарія, Юлію, Єремію, Юрія, Івана, Ольгу, Олега, Ульяну, Марту, Андрія, Ірину, Степана, Марію, Константина, Петра, Івана, Тетяну, Зою, Володимира, Лілію, Олену, воїна Ігоря, Олега, Володимира, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Ульяну, Тетяну, Олега, Світлану, Ірину, Ігоря, Василя, Михайла, Ганну, Йосипа, Анну, Сергія, Ольгу, Юрія, і рабів Божих Юрія, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Ігоря, Галину, І рабів Божих Олену, Анастасію, Кароліну, Андрія, Андрія, Остапа, Миколая, Тетяну, Валерія, Орису, Христину, Тетяну, Христину, Ярину, Едуарда, Нікіту, Наталію, Василя, Наталію, Володимира, Луку, Оксану і Ігоря, Оксану, Лілію, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарію, Юлію, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі, Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час сьогодні всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сия обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: На путь язык не идите, во град самарійський не входьте, идите же паче к овцем, погибшим дому Ізраїлева. Хотящим же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствие Небесне. Болящия исцеляйте, прокаженных очищайте, мертвыя воскрешайте, бісы изгоняйте, туне приясте, туне дадите. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.